Всім привіт! У цьому відео ми створимо анімацію логотипу. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її Main. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 8 секунд. Перетягуємо цю композицію логотип у форматі PNG, який знаходиться на прозорому фоні. За необхідності розмір свого логотипу ви можете підкоригувати за допомогою Scale, натиснувши S на клавіатурі. Права клавіша Pre-Compose, називаємо logo. І ставимо ось ці дві галочки. Виділяємо композицію logo, переходимо Layer, Auto-trace і ставимо галочку Apply to New Layer. Вимикаємо поки що видимість композиції logo, і у нас утворилася маска. Якщо ми виділимо шар Auto-trace і натиснемо M, розкриваються ось маски, які у нас утворилися. Ключі ми одразу видаляємо, вони нам не потрібні. Згортаємо шар і бачимо, що маска у нас вийшла не зовсім рівною. Ми зараз можемо її підкоригувати. На своєму логотипі ви дивитеся за необхідності. Обираємо ось цей інструмент і можемо створювати гострі кути. Щоб підкоригувати маску, тимчасово вмикаємо видимість композиції logo і будемо коригувати певні точки. Обираємо Selection Tool і можемо кожну точку підправити. Виділяємо шар, натискаємо T і ставимо Opacity 50%. Для гострих кутів знову обираємо цей інструмент. Можемо обрати Pen Tool, щоб додати точку. Ось цю точку виділяємо і видаляємо через Delete. В описі до цього відео ви знайдете посилання на курс по анімації логотипів. Коли ви підкоригуєте всю маску, обираємо Selection Tool або натискаємо V на клавіатурі і Opacity знову ставимо 100%. Якщо ви захочете повторити анімацію саме з цим логотипом, залишу посилання на нього в описі до цього відео і матеріали, які будуть використовуватися у цьому туторіал. Обираємо Fit, виділяємо шар Auto-trace і додаємо Saber. Saber – це безкоштовний плагін, посилання на нього залишу також в описі до цього відео. Переходимо у вкладку Effects and Presets. Якщо у вас її немає, натискаємо Window та ставимо галочку.
Розкриваємо вкладку Customize Core і тут обираємо Layer Masks. Обираємо Render Settings і Black змінюємо на Transparent. Обираємо пресет Neon або будь-який, який вам сподобається. Змінюємо колір. Та змінюємо деякі параметри. Переходимо на нульовий кадр. Поки що вимикаємо композицію logo, ставимо ключ у параметра Mask Evolution та Mask Offset і значення 100. End Size значення 0. Виділяємо шар, натискаємо U, щоб побачити ключі. Переходимо на четверту секунду. Start Offset ставимо 0 і ставимо ключ у Start Size. Переходимо на шосту секунду. Start Size ставимо 0. І Mask Evolution мінус 1 оберт. Знову натискаємо U, щоб побачити всі ключі. Знаходячись на шостій секунді, виділяємо композицію logo, вмикаємо її видимість, натискаємо T, щоб розкрити Opacity, і ставимо ключ. Переходимо на четверту секунду, значення 0. Розкриваємо вкладку Flicker і ставимо Intensity 80%. Виділяємо шар Auto-trace, дублюємо через Ctrl-D. Натискаємо U, переходимо на нульовий кадр і Mask Evolution ставимо мінус 180 градусів. Переходимо на шосту секунду. І тут буде значення мінус 1 оберт і мінус 180 градусів. Змінюємо колір. Виділяємо всі ключі, натискаємо F9. Згортаємо ці шари. Виділяємо всі ці шари, права клавіша Pre-Compose і перейменовуємо. Виділяємо цю композицію, дублюємо через Ctrl-D. У нижній композиції змінюємо назву на Reflection. Натискаємо Enter, щоб перейменувати.
Виділяємо ці шари, натискаємо Toggle Switches або F4 на клавіатурі і обираємо Mode Screen. Виділяємо композицію Reflection, права клавіша, Transform, Flip Vertical. Розкриваємо Position, натискаємо P на клавіатурі і опускаємо нижче. Натискаємо S, знімаємо позначку пропорційності і по Y ставимо мінус 50. Знову розкриваємо Position і підкоригуємо. Переходимо у панель Project, перетягуємо текстуру у нашу композицію. Текстура може бути у вас будь-яка. Мені потрібно підкоригувати її по Scale, тому я натискаю S і збільшую її. Натискаємо Toggle Switches, робимо її в 3D, натискаємо позначку 3D Layer. X Rotation ставимо мінус 90 і опускаємо нижче. Додаємо на цю текстуру Motion Tile. Переходимо у вкладку Effects and Presets. Збільшуємо по ширині та висоті і ставимо позначку Mirror Edges. Збільшуєте настільки, щоб вона заповнила ось цей простір. Виділяємо цей шар, права клавіша Pre-Compose, називаємо Floor і ставимо дві галочки. Вимикаємо її видимість, додаємо Adjustment Layer, права клавіша New Adjustment Layer. Перетягуємо нижче над композицією Reflection і додаємо ефект Compound Blur. Layer змінюємо на Floor і значення ставимо 100. Також додаємо на Adjustment Layer ефект Glass. Bump Map обираємо Floor, Softness 0, Height 10 і Displacement 5. Повертаємося у панель Project, створюємо нову композицію, називаємо Logo Animation і перетягуємо сюди композицію Main. Переходимо на шосту секунду і додаємо на цю композицію Light Sweep. На шостій секунді перетягуємо маркер, зменшуємо композицію, прокручуючи колесо мишки, і маркер перетягуємо в ліву сторону, так щоб світло не потрапляло на логотип. Ставимо ключ у параметра Center, Sharp змінюємо на Smooth, виділяємо композицію, натискаємо U, бачимо ключ і переходимо на сьому секунду і перетягуємо маркер праворуч, як буде летіти світло. Виділяємо ключі, натискаємо F9.
Створимо бекграунд. Права клавіша New Solid. Перетягуємо вниз цей шар і додаємо Gradient Ramp. Змінюємо кольори місцями і замість білого обираємо інший темний колір. Додаємо Adjustment Layer і на цей шар додаємо ефект Noise. Значення ставимо 3%. І ще додаємо криві. І трішки підкоригуємо графік. Для замовлення анімації логотипу або запису на консультацію звертайтесь за контактами в описі до відео. Також під цим відео ви знайдете посилання на курс по анімації логотипів. Якщо відео вам сподобалось, буду вдячна за лайк та підписку. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. Дякую вам за перегляд!